Каховський район Херсонщини має чимало зрошуваних земель, а тому тут сконцентрувало чимало успішних виробництв і фермерів. Група підприємств компанії чотири В має закритий цикл виробництва з олії, поставляючи її і за кордон. Сучасне виробництво у центрі уваги херсонської делегації, а ще можливість поспілкуватись з молодими спеціалістами. Ця зустріч має значення для обох сторін, підкреслює Віталій Лук'янченко, керівник громадського об'єднання «Самопоміч Херсона».
Для того, чтобы наполнить бюджет, надо четко понимать, что у нас сейчас есть. А у нас есть сельское хозяйство, поэтому сельское хозяйство должно быть больше орошаемых земель, больше выращенной продукции. Отсюда будет и развитие переработки, отсюда будет и развитие в бюджете и социальных, и других программ.
Серед делегації чимало представників влади різних рівнів, але у підприємців свій погляд на стосунки з владою.
Главное, чтобы власть не мешала. Главное, чтобы власть создала те коммуникации, которые дадут возможность нормально работать банкам и прийти сюда инвестициям.
Віталій Лук'янченко підкреслює, що в сьогоднішніх умовах і представники громади повинні бути соціально активними.
Наверное, пришло уже то время, когда новые представители громады должны стать властью.
Відвідали учасники цього виїзного заходу і Грінтім, знакове підприємство Каховського району. Говорили не лише про важливість розвитку аграрної і переробної галузі, овочесховищ, але й добрі справи. Адже в умовах, коли в країні АТО, допомагати тим, хто цього потребує, потрібно, підкреслює Віталій Лук'янченко.
Невзирая на экономический кризис, бизнес и сейчас социально активен, он помогает, он проводит программы, которые связаны и с АТО, и с беженцами. И эти программы являются и пилотными проектами. Эти программы сейчас результативны.
Як керівник підприємств чотири В, вони одні з перших на Херсонщині почали давати прихисток біженцям, купувати житло, його облаштовувати і влаштовувати їх на роботу. Це позитивний соціальний досвід, який потребує наслідування.
Беженцы должны быть частью херсонского социума, поэтому они должны получить работу, иметь адекватные возможности жить и жилье. Мы делаем это, у нас это получается, и хотим привлечь остальные структуры, чтобы прошли такой же самый путь.
Сьогодні кризові явища ввійшли в українське суспільство і не лише в економіку, де не вистачає кваліфікованих спеціалістів, але й в політику.
А в политике их переизбыток. Мы надеемся, что на новых выборах придут совершенно другие люди, с совершенно другой стратегией и пониманием.
Учасники зустрічі обговорили шляхи взаємодії між громадами Каховського та Білозерського районів, Каховки та Херсона, аби кращий позитивний досвід як на виробництві, так і в благодійній роботі узагальнити і розповсюдити.